Вітаю вас, це «Власний погляд». Ми говоримо про ціни на пальне. Гостем нашої студії є Леонід Косянчук, президент Асоціації об'єднання операторів ринку нафтопродуктів України. Вітаю вас.
Вітаю вас.
А який прогноз на весняний період щодо ціни на пальне в Україні?
Ну, в цьому ключі в мене є дві новини. Одна гарна, це через півтора, через півтори доби в країну прийде весна. А друга новина не зовсім гарна, тому що <laughs> ринок оживлюється, просинається, збільшується попит і, відповідно, ростуть ціни. Бо ми знаємо, що ринкова економіка формує ціни, виходячи із співвідношення попит-пропозиція. Причому попит стоїть в чисельнику, а пропозиція в знаменнику. Да? <laughs> Тобто така, така справа. І ми вже спостерігаємо протягом півтора місяця, що ринок підіймається, бо починаються польові роботи, люди починають більше їздити, йде більший, більша роздача нафтопродуктів з роздрібної мережі, і, такі, і таким чином пішла нафта вгору, і відповідно в гуртовому сегменті пішли нафтопродукти. А виходячи з того, що ринок України диверсифікований і сьогодні орієнтований більш на імпорт, то відповідно і ми не можемо бути в стороні від цих подій. Ми маємо отримати.
Ну от наголосіть, які саме фактори впливають на цінову політику в Україні? Це світові тенденції чи все ж таки...
Безперечно, дякувати, дякувати Богові, в нас є прозоре ціноутворення, яке залежить від тих факторів, на які ми не можемо повпливати. Не тільки ми, учасники ринку, але й уряд також, чи будь-хто. Є якби речі, які, які відносяться до промислу Божого, і вони, регулювання якими нам не під силу. І тому, да, дійсно, ну, сьогодні у всьому світі, ну, коли ми, коли ми е, візьмемо, зробимо аналіз по рокам, то ми побачимо, що із року в рік ця тенденція, вона взагалі повторюється, і вона, е, хоча і не синхрон, не синхронна, але корельована досить. Да? Тобто такі самі, такі самі моменти і такі самі криві ми спостерігаємо із року в рік.
Тобто така ситуація характерна не лише для України?
Ні-ні-ні, це у всьому світі характерна така ситуація, тому що, ну, є такий, ми називаємо його мертвий сезон, це такий депресивний період, це грудень, січень, лютий, ну, скажімо так, половина лютого. І потім йде підйом. Ціни десь в квітні вона знову спадає до, до нормального рівня, аж до жнив. Жнива знову підіймаються, ну, це традиційно. Проте гарна новина та, що Підвищення цін не відбудеться раптово і не, і не буде це, це одночасно кругом. Чому? Тому що кожен свою політику цінову формує, виходячи із власних, з власних маркетингових там, міркувань, з власної економіки. Це залежить від запасів торговельної мережі, тих нафтопродуктів, які були придбані ще за попередніми цінами, до, ну, досить низькими по відношенню до теперішніх цін. І по мірі випрацювання цих запасів торговельної мережі йде заміщення більш дорогим нафтопродуктом, і відповідно, відповідно треба підіймати ціни.
А чи є якась максимальна межа, до якої можуть підніматися ціни? Хто от регулює ці питання?
Ну, бачите, такої максимальної межі, межі взагалі не існує. Існує так звана купівельна спроможність, да, там якби ліміт купівельної спроможності населення. То, то, тобто, як казав колись Петро Олексійович Порошенко у Шустера, що можете поставити і вісімнадцять гривень, аби хто у вас його купив. І тут така, знаєте, ну, ситуація, що подекуди оператори ринку ви вимушені працювати навіть у збиток, щоб не втратити клієнта. І, ну, ви розумієте, що те, що не продали, да, це є, це є запас торговельної мережі і це є е, обігові кошти, які не, не мають е, обертання. І це, якби, ну, це нікому не цікаво. Тому, тому оператори ринку всі е, працюють завжди на об'ємах, а не на абсолютній маржі, тобто різниці між оптом і роздрібом.
На вашу думку, пане Леоніде, як може вплинути коливання курсу гривни на ціну на пальне?
А дуже просто, десять копійок туди, одна копійка на літр, та й все. Відповідно, якщо гривня втрачає позиції, то втрачають і наші споживачі, і оператори.
Чи відрізняється ціна на пальне у регіонах і з чим це пов'язано?
Безперечно. Ви знаєте, як я вже сказав, що кожна компанія, вона має власний маркетинг, і вони в тому числі орієнтуються на купівельну спроможність населення, яка, як ви розумієте, одна в столиці, в таких промислово розвинутих районах, наприклад, як Донецьк, Донецьк, там, Кривий Ріг, Одеса, можливо, так, Харків. І зовсім інша справа, це десь на Волині чи десь в Західній Україні, Україні там, знаєте, там десять вісімдесят вже, вже дуже висока ціна, а в Києві це дуже низька ціна. І тому, і тому оператори і оперують завжди середньою ціною по Україні, якщо вони, якщо вони мають свою мережу, ну, практично в кожній області. Тобто вони е, працюють на опосередкованих даних. Наприклад, в Києві це буде одинадцять тридцять, а десь там в Тернопільській області, в сільському регіоні буде десять вісімдесят.
Тобто, чим більша потреба, тим більша ціна.
Ні, чим, чим більше купівельна спроможність населення, там стоять якби ціни ну, трошки більші, да? Бо там дійсно інший рівень доходів населення і наших споживачів, і ми, і ми маємо це враховувати в своїй діяльності. Тому я, я ж вам кажу, що одна справа десять вісімдесят, наприклад, на дев'яносто п'ятий бензин десь в депресивному сільському, там, сільськогосподарському регіоні, і інша справа це в столиці чи, наприклад, в Донецьку чи в Харкові.
На вашу думку, які є важелі в руках уряду, щоб запобігати нестабільності цін на ринку пального?
Ну, знаєте, спроб регулювати нерегульований сегмент ринку, ну, були такі спроби, але вони ні до чого гарного не призводять. Практично не треба нічого, не треба нічого регулювати в ручному режимі. Треба просто створити конкурентне середовище, щоб всі учасники ринку працювали в режимі добросовісної конкуренції. Тоді, а для цього потрібно відслідковувати такі, такі моменти, де завищують ціни, де занижують ціни, тобто де йде демпінг, наприклад.
Що для цього потрібно?
Да? Треба розбиратися, по чому йде там демпінг. А можливо, там не, не тому, що люди хочуть менше заробити, а можливо, там нафтопродукт не зовсім якісний або не зовсім чистий з точки зору сплати податків. І, і тому за цими моментами треба, треба слідкувати. І, до речі, аби не було ніякої там корпоративної чи картельної змови, у нас є антимонопольний комітет, який працює досить ефективно, і не доведи Боже, десь там в двох регіонах одночасно будуть якісь зміни цін, то це буде вже якби привід для того, щоб розпочати якесь розслідування. Тому всі, всі, всі себе ведуть в рамках. Аж до того часу, поки ринок диверсифікований, поки ринок конкурентний, а не монополізований, як до цього йде на сьогодні справа. Бо є такі спроби і є дуже велике бажання деяких структур монополізувати ринок нафтопродуктів. От якщо він буде монополізований, тоді ціноутворення буде залежати не від якихось об'єктивних економічних чинників, а, власне, тільки виходячи із забаганок монополіста, відповідним чином.
Монополіста.
І те ж саме можна сказати і про ресурсне наповнення. Бо були випадки в попередньому, попередні роки, коли потужні оператори, деякі я не буду їх на, на, називати, да, бо то вже минуле, минуле все, вони створювали і такий фіктивний дефіцит палива для підвищення ціни і робили інші речі не, не, не дуже гарні з точки зору захисту прав споживачів. І... Але в конкурентному середовищі, де ми можемо мати пропозицію більше як з десяти джерел надходження в Україну, це просто неможливо, тому що, ну, Ми не можемо, ніхто не може поставити ціну вищу, ніж вона заходить в середньому по Україні.
Окрім створення конкурентних умов на ринку пального, потрібні ще якісь там законодавчі акти, ініціативи для того, щоб це питання вирішувалося по-європейськи, скажімо так, по-сучасному?
Я би переглянув законодавство відносно відповідальності за неякісний або фальсифікований нафтопродукт. По-перше, це є підакцизна група. Тобто ми з вами повинні розуміти, що будь-який фальсифікат, контрабанда чи ще якісь моменти, да, це е, пряма крадіжка із державного бюджету, тобто з нашого з вами соціального захисту. І е, на сьогодні там умови, при яких можна перевірити, ну, наприклад, там, е, це, це мені здається, ще Ксенія Ляпіна, народний депутат, е, ввела е, цю поправку до, до цього законодавства, для того, щоб зробити е, таку, знаєте, раптову перевірку, я маю, я маю попередити об'єкт перевірки за десять діб. Ну, ви розумієте, да? Який, який тоді сенс у цій перевірці взагалі?
Ну да.
Більше того, не існує адекватної відповідальності за торгівлю неякісним. Якщо нема механізму вилучення цього, нема механізму вилучення неякісного нафтопродукту чи фальсифікованого, і нема механізму, такого механізму, щоб, ну, якось по першому, наприклад, випадку фальсифікату чи неякісної продукції, там, наприклад, якийсь штраф був би, не такий символічний, там десять податкових мінімумів, да?
Нема певного механізму штрафів.
А, наприклад, там, ну, сума виручки, наприклад, за півроку чи за рік, розрахована таким методом. Да? А другий випадок – конфіскація А З С і продаж її на аукціоні, наприклад. А третій, і, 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 і відповідно, винуваті повинні навчитися там, я не знаю, довбати каміння чи валити ліс в других, в других місцях, ізольованих. Тоді би у нас був би порядок. А так, насправді, проблема якості нафтопродуктів сьогодні дуже гостра, і вона стоїть вже не перший рік. Я більше двадцяти п'яти років в цій галузі, і, на жаль, двадцять п'ять років ми говоримо про одне й те саме, але ну, поки жодних, ну, якби таких, знаєте, кардинальних кроків ні уряд, ні Верховна Рада не зробила. На жаль. Або нас не чують учасники ринку, от, і тоді ми переходимо до системи спасіння утопаючих, діло рук самих утопаючих, і е, мушу, мушу сказати, що деякі оператори тратять дуже серйозні кошти на підтримання якості і на перевірку якості у себе в мережі.
І це в рік виливається десь півтора-два з половиною мільйони доларів.
Навіть бувають такі ситуації, якщо їдеш по трасі, на своєму авто заправляєшся, от по трасі бензин неякісний, розведений, розбавлений чимось. Бензин, бензин столиці в таких великих містах кращої якості, чим по дорозі.
А я вам розкажу чому. Тому що в столиці немає таких, або дуже мало заправок, які взагалі не відносяться ні до якого бренду. Да? Вони, вони не турбуються про свого покупця, вони не турбуються про свого споживача. А брендові А З С, знаєте, дуже важко, дуже важко заробити собі авторитет добросовісного продавця нафтопродуктів і дуже легко його втратити. Якщо знайдеться хоча б одна паршива вівця, тобто начальник А З С, який захоче зліва щось там заробити і якусь туди каламуть залє замість бензину, а нормальний бензин вкраде, і ви це залєте в бак, і тоді, знаєте, то, що було напрацьовано роками, воно втрачає свій сенс, і тому, і тому компанії не жаліють коштів для того, щоб самим контролювати, що вони продають, врешті-решт, вже вам в бензобак.
Пане Леоніде, ще цікаво почути вашу думку, яка перспектива, чи готова Україна до переходу на альтернативні види палива, зокрема біопалива, які популярні у світі?
Ви знаєте, закон про, про біопаливо, з моєї точки зору, є деструктивним, антинародним і зовсім недолугим і не, і непотрібним Україні на сьогодні. Просто непотрібні. Я вже десь казав в одному інтерв'ю, що це все рівно, що вийде закон в Україні, що коли ви придбали пляшку Хеннесі за вісімсот гривень, то ви маєте обов'язково туди долити п'ятдесят грамів чистого самогону бурякового. Іначе, якби ви порушуєте закон. Оце те саме буде. Тому що, по-перше, двигуни автомобілів адаптовані і можуть бути адаптовані автоматично тільки до десяти відсотків. Проте ну, ми повинні зрозуміти, для чого це робиться. Для чого? На сьогодні, насправді, е, оцей етанол або спирт, який, який, який нам пропонують додати, він насправді не набагато дешевший, ніж сам нафтопродукт. Тобто казати, казати, що це якби виграємо цього, ні.
Що ми виграємо від цього? На кишені це особливо не відобразиться?
Я, єдине, що я розумію, єдине, що я розумію, це якщо захистити українського виробника спирту і зробити йому такий, знаєте, гарантований ринок збуту. Проте і це не підходить. Тому що сьогодні у нас працює два заводи на Україні по переробці. Де це цю, оцю всю бадягу каламутити? В бензовозі, на А З С чи на нафтобазі? А нормальні люди просто замовлять таке паливо з таким вмістом.
За кордоном, там, де вони її беруть. На тому ж Мозирі, на тому ж Орлен Летва, розумієте?
Я зрозуміла.
І, і тут не підходить. Для чого цей закон було прийнято? Ну, взагалі, це дуже шкідливий закон для ринку, для споживачів. От, і взагалі, я думаю, що врешті-решт, е, ну, логічно дійдуть до того, що його треба поміняти і відмінити. Дозволити, так, але ввести це в обов'язкове, ну, ну це те, що я вам сказав, що в Хенесі маєте додати е, якийсь такий низькоякісний самогон з сивушними маслами.
Дякую. Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це був Леонід Косянчук, президент Асоціації об'єднання операторів ринку нафтопродуктів України. Ми говорили про ціни на пальне. Залишайтесь на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.